Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Кульчак_М. Як бачите, сьогодні у нас гарна сонячна погода, є у нас невеликий сніжок. І сьогодні ми взяли на огляд правильну машину для цієї погоди, тому що сьогодні у нас на огляді буде Audi quattro. Це під, якраз підходяща машина для того, щоб дати бочком по такому гарному снігу. І давайте сьогодні поглянемо Audi quattro дві тисячі десятого року, Audi A6 C шість. Цей автомобіль – це ще один із тих, які зараз користуються популярністю через свою ціну. Вона дійсно ще може конкурувати як по комфорту, так і по е, динаміці з багатьма зараз сучасними автомобілями. Зараз такі автомобілі коштують від десяти до дванадцяти тисяч доларів за рестайл. Рестайл у них почався від восьмого року і до календарного одинадцятого, але в техпаспорті зазвичай вони всі десятого року. Це їх останній рік випуску. І такі машини в гарних станах можуть коштувати навіть більше як дванадцять тисяч доларів. Але, як на мене, це дійсно автомобіль, за якого слід заплатити такий бюджет, тому що він має дуже гарну надійність, якщо ви купите його саме в хорошій комплектації, на гарному моторі і на коробці. Давайте розглянемо ближче, що це за автомобіль і за що варто його купляти. Якщо говорити про зовнішній вигляд, то, як на мене, він ще досі актуальний і він ще не застарілий. Дехто вважає, що ці автомобілі не дуже красиві через свої форми, але, як на мене, цей автомобіль ще досить гарний. Вживу він виглядає трішки краще, ніж на фотографіях. Особливо тут мені подобається саме в рестайлі задня частина, тому що тут вже в нас є ось такі довгі світодіоди ззаді, світлодіодні фари. Збоку цей автомобіль довгий, він виглядає низьким, але проте у нього багато місця по салону. Спереді автомобіль у нас отримав е, такі лінзовані фари, і на рестайлах вже з'явилася ось така стрічка діодна.
Е, як бачите, власник доставив собі у нас передню нижню губу. Вона і так низенька машина, але коли ти заїжджаєш до бордюру, то її можна десь залишити, і як бачимо, у нас вже вона має якісь дефекти. Тримається вона вже не дуже міцно. Але все рівно, якщо ви їздите і знаєте, як правильно запаркуватись, то вона дійсно трошки додає вигляду, і автомобіль стає у нас ще більш агресивним і привабливішим. Давайте тепер із вами поговоримо про мотори. На цьому автомобілі є великий вибір двигунів, як бензинових, так і дизельних. Але що вам потрібно знати про Audi, так це, що на бензиновому двигуні машину такими роками вже, напевно, взагалі не слід розглядати, тому що з бензинових там тільки нормальний три і два літра бензиновий двигун, три і один, але на ньому пише три і два. Тому що всі решту двигуни мають проблеми із масложором, задирами, і з такими двигунами зараз на пробігах триста-чотириста тисяч кілометрів ви не знаєте і не можете бути впевнені, яка у нього історія і чи він вас ще проїздить хоча б там рік-два експлуатації, скільки ви там хочете на ньому їздити. Найрозповсюдженіші зараз на ринку це у нас три нуль дизель. Саме такі автомобілі у нас приїжджають із Європи, тому що всі знають, що ці двигуни дуже надійні і вони їздять пробіги понад п'ятсот тисяч. На, саме на цьому двигуні у нас вже пробіг триста п'ятдесят тисяч, і на ньому ще досі не замінені цепи, і двигун у нас працює рівненько, без ніяких питань. По проблемах саме на цих двигунах дизельних, там є деякі проблеми із дроселями, тому що тут встановлені дросельні вихрові заслонки, і вони часто забруднюються, і може вибити чек, і автомобіль може втратити динаміку. А так, ще дехто не хоче купляти такі автомобілі саме через те, що тут дуже дорого коштує замінити цеп ГРМ, тому що цеп у нас знаходиться біля щита моторного, ззаду біля коробки. Щоб замінити цеп, вам потрібно заплатити близько двох-двох з половиною тисяч доларів, тому що потрібно знімати двигун і так далі. Але про це всі знають і переважно всі шукають автомобілі з заміненими цепами або хоча б з пробігами до двохсот тисяч. Ну, двісті тисяч, я вам скажу, зараз знайти такий автомобіль це майже неможливо, тому що на ньому може писати, що на ньому двісті тисяч, але всі знають, що там вже може бути чотириста, а то й більше тисяч кілометрів. На двигунах два нуль дизельних це нормальний двигун, теж розповсюджений, але з ним вже є трішки більше проблем, тому що він постійно піддається навантаженню на такому автомобілі, тому що маса у нас складає тисячу шістсот кілограм, і тягати такий автомобіль е, з такою масою два нуль трішки важко.
Там також стандартні проблеми, як на всіх дизелях, турбіна і підтьоки масла і сажевий фільтр. Якщо ви купляєте Audi, то ви купляєте її не для того, щоб розбиратись в її технічній частині, а просто, щоб ви могли класно їздити і блатувати серед молоді. Про коробки вам слід знати, що на повному приводі завжди встановлюється автомат, а на передньому приводі у нас ідуть механіка або е, варіатор. На варіаторі такі автомобілі взагалі ніхто не рекомендує купляти, я також не рекомендую, тому що на автомобіль, який важкий і на передньому приводі, який буде вас постійно шліфувати, коли буде ось такий сніжок невеличкий, то такий варіатор у вас довго не поживе. Зараз ми з вами потрапили в салон Audi A шість C шість. В салоні ця машина мене особисто нічим не дивує, але вона на той час, напевно, була дуже крутою, тому що у нас тут таке класне розміщення, і в порівнянні із C п'ять на той час вона виглядала досить круто. Зараз, її вже, зараз вона вже нікого не здивує, але у нас тут є досить багато місця. На, це комфортний автомобіль на кожен день, і матеріали у нас на висоті, хоча у нас салон виконаний не шкіри, але навіть ось ці сидіння виглядають гарно, і на пробіг триста п'ятдесят тисяч салон у нас в досить непоганому стані. Пооблазили трішки ось цей хром, трішки поцарапався екран, а так, в загальному машина гарна і навіть з великими пробігами ці автомобілі показують себе досить непогано. По посадці у нас тут зручно сидіти, я налаштував собі зручне сидіння і мені тут достатньо місця, трішки незручно для коліна, тому що у нас це трішки повернуто от сюди. У нас тут гарні е, спідометр, також тахометр, і виглядає все гарно. Велика ручка перемикання передач. Тут у нас все зручно розміщення, керування е, мультимедією, ем ем ай системою, яка, до речі, дуже часто любить е, глючити, тому що електроніка на цьому автомобілі не дуже славиться надійністю. Тут можуть е, горіти блоки і так само різні предохранителі на автомобілі. По ергономіці у нас все зручно, як на всіх німцях, на Audi. Тут у нас ось такий підлокітник, але двом місця для під-, на підлокітнику вже буде трішки замало, тому цей автомобіль більше виконаний для водія, тому що пасажир, якщо ви поставите два лікті, то вам буде вже трішки мало місця. Тут у нас є один підстаканник, інший вони поставили от сюди. І якщо ви стоїте на місці, то ще півбіди, якщо у вас тут підстаканник. Але коли ви хочете їхати і пити каву, то ви не будете їхати ось так і ось так дотягуватись до кави або там до якогось іншого напою. Це таке собі трошки, але Інженери так бачили. Тут у нас також є ось такий відділ. Це у нас попільничка. Більше аж такого у нас тут нічого немає. Зверху у нас є ось таке велике світло. Є окулярниця. По матеріалах все у нас гарно. Стеля у нас біла. Є ось такі козирки із підсвіткою. Все стандартно і нормально. Так, ззаді у нас в автомобілі така низька посадка, провис потолок. Це трішки проблема на цих автомобілях. Чомусь у них провисає потолок. У нас тут є шторки по комплектації. Є тут у нас ось така попільничка. Великий підлокітник, тут уже широкий він, не так як спереді. Сидіти тут зручно для двоїх, для трьох трошки незручно, тому що тут у нас великий центральний тунель. Так, тут у нас є обдуви для заднього ряду. І якщо у вас краща комплектація, також обдуви можуть знаходитися тут у центральних стійках. Так, ну що, давайте по традиції ще заглянемо в багажник, а тоді проїдемось цим старим преміумом німецьким. Величезний плюс на цьому автомобілі — це його багажник, тому що багажник тут дійсно величезний. Ця машина дуже гарно підходить, щоб їздити нею за кордон, тому що сюди можна загрузити дуже багато речей. Сам автомобіль у нас довгий і саме в багажнику він має дуже багато місця. Тут у нас є ось такі штучки, які їздять, і ви можете закріпити різний багаж. Знизу у нас <laughs> Знизу у нас є також трішки місця, ще знизу повнорозмірне запасне колесо. Також у нас є у багажнику знаходиться акумулятор. Об'єм акумулятора тут сто міліампер годин. Хоча по заводу має стояти сто десять. Так, ну все. Тепер давайте пройдемо до найцікавішого. Це те, як цей автомобіль веде себе на дорозі. Ця машина класно їде по будь-якій дорозі, особливо на повному приводі. І якщо би я розглядав саме такий варіант, то купляв би її тільки на повному приводі. Тут у нас встановлена гарна алюмінієва підвіска, яка класно стоїть на дорозі. Незважаючи на те, що автомобіль у нас дорогий в обслуговуванні, але ці машини зараз дійсно показують, що вони надійні. Це ми можемо навіть побачити по цьому автомобілю. Власник у нас вже катається ним три роки і по ходові він взагалі нічого тут не ремонтував. Із проблем у нього було тільки невеличкі проблеми із електронікою, і зараз є проблеми з екологією. Але так як він катається більшість за кордоном, то там з екологією у нього немає проблем. Якщо б він їздив по Україні, різав зразу екологію, і тоді з автомобілем взагалі б не було проблем. Для багатьох людей це крута машина, і для мене теж, тому що вона, в неї гарна шумоізоляція, вона гарно зроблена, на нею працювали розумні люди. Ця машина – це дійсно ще автомобіль, який зроблений на якість і на совість, тому що на ньому ви можете не переживати, що у ньому щось дуже швидко зламається, тому що ламаються ці машини зазвичай серйозно у не дуже багатьох випадках. Якщо вони ламаються, то там переважно якісь дрібнички або по вині власника, тому що він погано його обслуговував і неправильно його експлуатував. Зазвичай по розходу всі думають, що трилітровий дизель буде брати там близько п'ятнадцяти літрів по місту, але цей автомобіль по місту споживає близько одинадцяти літрів палива, і по трасі у нього розхід не більше семи літрів, якщо ви рухаєтесь сто-сто двадцять кілометрів на годину, тому що на такій швидкості у нього тахометр близько двох-півтора тисячі оборотів на годину. Якщо ви задумуєтесь купити Audi A шість C шість, то вона дійсно ще не застаріла, і ви будете дійсно комфортно їздити цим автомобілем. Ці машини зараз ще досить ліквідні, особливо рестайли. І якщо ви хочете купити автомобіль, то шукайте саме рестайл. Якщо постаратись, то можна навіть знайти машину на повному приводі на механічній коробці. І хто хоче менше переживати ще й за коробку, то можете купляти такий варіант. Вони є, я знаходив їх і навіть можу вставити під відео, скільки коштують такі автомобілі. Якщо підводити підсумки, то я думаю, якщо ви розглядаєте Audi A шість, саме у цьому кузові, ви можете не боятись, що вона у вас буде ржавіти. Шукайте для себе класний варіант, і я думаю, що ви будете повністю задоволені цим автомобілем. Також потрібно завжди мати у кишені трішки запас грошей, якщо ви купляєте преміальний автомобіль, потрібно це пам'ятати, і тоді ви можете ризикувати і не боятись, що цей автомобіль вас жере, і ви залізете з ним у борги і не будете знати, як його відремонтувати. А з вами був Кульчак Михайло. Обов'язково підписуйтесь на канал, щоб подивитись Десь вечором якийсь цікавий обзор якогось автомобіля. Тому, щоб не загубити, підписуйтесь, а також пишіть коментарі, чи купили ви собі Audi A шість C шість, чи для вас це вже трішки стареньке ведерце. Коротше, все, що думаєте, те пишіть. Буде цікаво, буде цікаво почитати ваші коментарі. І до нових зустрічей. Треба ще так Філюк казати. Не хейтіть мене, не хейтіть мене. <laughs> Все.